Вітаю вас на каналі soulfullyu. Мене звати Юліана, і ми сьогодні з вами будемо грати гру Unpacking. Це має бути доволі цікава гра з цікавим сторітелінгом, з незвичним поданням історії, і ми подивимось на це все з вами сьогодні. Отже, play. Тут англійська мова, якщо що, в мене є перекладач, сподіваюся, що він врятує, але з того, що я бачила, там взагалі не буде тексту. В цьому є суть цієї гри. О-о. This book belongs to Юліана. Ага. Добре. Тиць. дев'яносто сьомий рік. О, і що в нас тут є? М'ячик. Backpack є. Значить, хтось дуже захоплюється спортом. Окей. Ну це у нас і малюванням. Або це просто шкільні якісь речі. Можна так ставити? Воу. Мені здається, в нас вже скоро буде закінчуватись місце. А ми ось це... Ми можемо і тут, сюди складати. А це що таке? <gasps> Яка гроза! <laughs> Дуже милий плакатик. Знов іграшка. Ну, це в нас якась, можливо, не хочу припускати, але можливо, це якась дівчина, що захоплюється спортом і всякими няшними прикольними речами. А, фотоапарат, клас і фотографії. Make some memories, found your camera. Ми знайшли нашу камеру. Ще книжки, як багато книжок. Якийсь автобус. Можливо, все відбувається в Англії. Ну, це таке наше, моє от таке дуже-дуже примітивне припущення, але, наскільки я розумію, ця гра на цих примітивах якраз і будується, щоб ми по речах здогадалися, що відбувається з людиною. Тут так багато речей, я не справляюся з ними. Ага, тобто мені каже, що воно не на своїх місцях? Серйозно? Можливо, от сюди треба було це все покласти. Тобто тут є ще правильна... О, дійсно, тут має бути правильно все розташоване. Це що означає, що я справилась, що я впоралась зі всім? Допустимо. Отже, ось так наша е... виглядає кімната, доволі такий хаос. Нарешті, моя власна кімната, пише ось тут. Я розумію це відчуття. Як же я розумію це відчуття? Тепер у нас є кілька кімнат, тобто в нас же не просто... Я не подивилася, який це рік. Ага, дві тисячі четвертий. Угу, угу, угу. Ясно. Це що таке в нас? Компухтер. Це в нас, знову ж таки, поняшки, до речі. Ці поняшки нікуди не ділись. І ці свинки нікуди не ділись.
Hello there.
Можливо, людина а, займається художнім мистецтвом, і їй потрібні ось такі от штуки, щоб, знаєте, позу виставити. В мене є така ж сама хрінь. А я на клавіші взагалі, тобто тут тільки мишкою все робиться. У, музику ми, в принципі, не закинули, досі любимо. А так буде зручно, штани так, так високо?
Мені б не було зручно, тому що я тейво. Я дуже коротка, і я б тут так, так, в мене ніколи ці от полиці нічим не зайняті важливим, тому що я не вмію <laughs> просто туди діставати. Не можу. Е, бюстгальтер. Ось так от, сюди. Так, ну це в нас явно дівчина. Окей, тобто я не помилилась. Це що таке? Що це? Халепа, то в нас місця немає, тут, тут працювати немає де. А, є, в принципі. О, нормально, нормально. Любов до різних фігурок досі залишилась. Ми носимо дуже багато штанів. Досі любимо, до речі, футбол. Вежа. А, можливо, це де вона живе. Тобто, можливо, вона жила в Англії, в Лондоні, допустимо, а тепер в Парижі. Ну, це піжама. Піжама не повинна висіти. Піжама для того, щоб... Вона існує для того, щоб бути пом'ятою. Тиць і тиць. Окей, ми любимо штани і ми любимо футболочки різні. Нехай. Це що таке? А, це ці! <laughs> Це олівці! Тю. Отже, ми малюємо. Ми малюємо. Все-таки моя здогадка була правильна щодо малювання. Що це таке? Це так само щось з малюванням пов'язано, напевне. Чашечки. Ой, ну я люблю чашечки. Чим більше, тим краще. А оце що таке, я так і не зрозуміла. Можливо, це якась, якісь наші роботи, малюнки якісь. Ну, тут все в нас гаразд, окрім оцих от двох рушничків, які я не знаю, куди діти. Ага, ти отут нормально, окей. А ти тоді ось сюди. Так? О! Ура! <laughs> Окей. Добре, ми пішли, я так розумію, в коледж. Ну, це от тут. А, я маю готувати для себе? О, ні. А оце що означає? Quick playback. А, я можу дивитись, як я це все розставляла. <laughs> Прикол, не треба. Це вже який дві тисячі сьомий. Угу. Вона почала шити. З якою метою? Це цікаво. А це що таке? Ого, скільки кімнат. Ви бачите, все з кожним разом складніше і складніше. Ми що, фігурним катанням займаємось? Ну, тому що ось тут... Ой, не, не, не фігурним катанням, а фігурною гімнастикою займаємось. Тому що тут у нас прям костюм. Ось, і тут така дівчина. І взагалі ми зайнялись, у нас прям змінилися дуже кардинально наші вподобання. Ну, це нормально, в принципі, але цікаво. Йой, <laughs> а кухня то велика тепер. Або вона косплеєрка, тому що тут це або персонажі її улюблені, або вона зі своїми друзями косплеїть. Тобто ми живемо з друзяками нашими. І в нас тут дуже багато різних людей з різними вподобаннями. Прикольно. Я не знаю, що це. От чесно, взагалі. Прикольно. Мені дуже подобається.
Клас. Так, до ванної. Ага, ось тут є всілякі ніштяки. А для нас якраз виділили поличку. Дуже, дуже мило, дуже мило. Тоді давайте скористаємось поличкою. Не будемо свої речі розкидати тут от наліво і направо. Можна сюди покласти. Якісь таблеточки. Нам тут виділили навіть окрему поличку в душі. Тут дуже все продумано. Тут прямо, ну, дуже все продумано, справді. Клас. Що це таке? <gasps> Вона грає в різні настільні ігри, і це було ясно одразу. Ми все-таки художниця. Ми все-таки художниця. Це було очікувано, це було зрозуміло. А коврик у нас взагалі той самий залишився. Дивіться, який він потертий вже. Прикольно. І мишка та сама. Прикол. І клавіатура та сама. Так, штани. Ще штани. Ми досі любителі штанів. Якийсь фартух? А куди цей фартух? Ще один плакат. А, ні, це не плакат. Це мат для йоги. Знову ж таки, ми любимо грати в приставки досі, і це прикольно. Ми віддані, ми віддані нашим інтересам. Знову свинка! Знову свинка. А це що в нас таке? Якась грамота за щось. Ми молодці в чомусь. І знову ця штука. Я не знаю, що це таке. Це якісь документи чи що це? У нас з'явилася спідниця. Цікаво. А, так, ну це знову форма. Ну так, це ми сто відсотків в якомусь закладі харчування чи щось таке, в чомусь такому працюємо. А, ми досі малюємо. Це чудова новина. Маркери. Маркерами ми малюємо. Окей. І візитниця. Ми надаємо якісь послуги. Можливо, ми малюємо. А що тут так багато іграшок робить? Ми досі носимо з собою ці фігурки. У, о, ясно, це сто відсотків де ми були. Де ми були, що ми робили. Де ми жили, де ми були і всяке таке. Оу, я зрозуміла, то в нас тут, скоріш за все, ді енд ді ком'юніті. Тут є фігурки, ось, ну це прямо щось типу ді енд ді, аля, сто відсотків. От, в нас там є дайс, в нас там є багато чого, клас. Курочка! Яка мила курочка! Це капець. З ціплетком! Дуже мило. А давайте ось це поставимо до нас в кабінет. От сюди. Окей. Я ж кажу, що ми прям ігроманами стали.
А, кіноночі <laughs> мають бути просто чудовими. Тобто це, можливо, це не книжки, це диски з фільмами. дві тисячі десятий. У нас прям зовсім помінялося те, як ми з кимось з'їхались. Ми з кимось з'їхались, хто мав ось ці тераріуми там. Так, ді енд ді лишилось. Окей. Ми з кимось з'їхались. Гітарка. Ну, укулеля. Але все одно. Угу. Ми з кимось з'їхались. Це якийсь чоловік. Йой, скільки в тебе, слухай, того всього, ти б мені щось лишив. Лишив. Як тут багато коробок. Знову ж таки курочка наша. Курочка з ціплетком. Ще одне ціплетко. Цікаво. Куди це все? Куди це все? Трындець. Немає, нема місця. Знаєте, дуже складно, дуже складно ці всі мої речі кудись розмістити. Ще одне ціплетко, та що ж це таке? Куди це все? Знов ця штука, що ти таке? Що ти таке? Сюди? Це якийсь, це якась приставка. Ага. Тут нема місця взагалі. Так, ти йди туди, ти йди сюди, ти йди... Блін, куди? <laughs> А куди це все? Тут місця взагалі немає. Ну, не знаю, от переїхала я до тебе, так в тебе немає навіть куди речі розкласти. От що це таке? На що воно тобі? Я без найменшого поняття, як це все вмістити. Без найменшого. Ми нікуди не поїхали за цей час. Так, ну, в спальні зазвичай легше набагато. Ми знову малюємо. Ми знову малюємо. Ну, точніше, ми досі малюємо. Капець, тут нема місця. У, сукня? Це вже щось цікаве. Знову ж таки, наша ця. Так, це що? Це, знову ж таки, робоча форма, до речі. Йому будемо складати на речі. А що? Він не, не, не оприділив нам нормально е, місце для того всього. Не оприділив. Отже, ну все, значить, будемо і на його речі складати наші речі. Ні, то так не робиться, знаєте. Коли ви заїжджаєте до людини, людина має вам сказати: дивись, це мій простір. Але я тобі даю місце в своєму просторі. Ось тобі вільна, нормально вільна полиця, ось тобі там шуфлядки. Дивись, в мене тут купу всього понаставлено, ось тобі місце, щоб ти ще своє купу всього понаставила. Ну воно якось так має бути, а не отако, типу, ну ти десь шукай собі місце.
Куди шукати, де шукати те місце? Та в нас навіть грамоту нема, нема де повішати, а де? Я так обурена, ви собі не уявляєте. Так, чашечка наша, вже, вже, до речі, надбита. Ну, буває, буває. Ну, таке, таке буває. Так, ну, хлопче, я буду, значить, за тебе це все робити. А це я не мала би за тебе це все робити. Е, якісь таблеточки. Плойка. О, ну це вже серйозно. А що, плойка сюди не поставиться? Це якісь досягнення прикольні. Put electronic item somewhere dangerous. <laughs> Ми з собою скрізь таскаємо цей гриль. Ну це, в принципі, завжди таке буває, коли, коли люди з'їжджаються, місця на все не вистачає. Очевидно, що не вистачає. І це нормально, але слухай. Він міг би, знаєте, він міг би хоча б якось постаратись, хоча б трошечки виділити місце нам обом. Але він це не зробив. От дивіться, от куди це все ставити? От куди? Нема куди. Тут же все поставлено, тут все заставлено. Він не подумав, що в нас також є ложки. Чи речі якісь є. Цікавезний. Магнітики, магнітики. І ще магнітики. Так, ясно, наші спогади сумісні. А це що таке? Це ноутбук? Напевне. Я ось це досі не зрозуміла, куди поставити, чесно. Ну нема. Нема куди. А подивіться, що тут робиться. Тобто в нас немає робочого кабінету. Це погано. Так, отут от все не так, все не так. От знаєте, завжди прийде людина зі своїми порядками і розказує, що все не так. Я ця людина зі своїми <laughs> порядками. Ну, я знаю, що це явно десь не, не тут. У, тут подушечки рухаються, прикольно. Так смішно. Не кажіть, ні, не кажіть мені. Капець, тобто все, свої грамоти, вона... Ну от, знаєте, одразу видно, як змінилося життя. Свої грамоти, своє оце все, під ліжко туди, всі свої інтереси. От оце все, що тобі подобається, ти так само не маєш місця навіть куди поставити, куди що робити. Ну це дуже сумно, це, це прямо дуже сумно. Сподіваюся, що вона все одно, ну, що вона щаслива, але виглядає це все дуже сумно. А що це таке? Що це? Це... Е, все виглядає так серйозно, коли я переїхала до його місця. Ну, до нього. дві тисячі дванадцятий. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, ставте вподобайки, коментіть це відео. Я дуже буду вдячна, якщо ви ще підпишетесь, якщо заглянете в опис, там є дуже багато різних посилань, особливо з них класне це посилання на нашу спільну баночку. Будь ласка, донатьте на зе ес у. Це правильно, це потрібно, і я буду вам дуже вдячна. Ми всі будемо дуже вдячні вам. Бувайте, бувайте!